Усім добрий день. У нас сьогодні дуже гарна сонячна погода. Я йду з роботи, хочу спати. Погода помінялася, хочеться спати. Але вирішила зайти до Наді попити чайку. І понесло мене в те АТБ. Чого я туди заходила, сама не знаю що. Коротше, купила те, що треба і не треба. Буду на роботі робити експозицію, таку великодню вже. Тому зайшла, там якраз всякі сувенірчики вже великодні набрала он до. Завтра прийду на роботу, попрошу своїх хлопців, щоб вони мені пішли десь гарну гіляку взяли маленьку, невеличку. І буду її прикрашати. Буду готуватися до великодніх свят. Отак. Зараз покажу, що купила в АТБ. Туди не треба заходити. Там, я кажу, що там щось, видно, розпилюють. Туди заходиш і звідти виходиш, купляєш, що треба і не треба. Перше, що я купила, це такий кошик з такими цими яйцями. Це повішу їх на ці гілячки. Кожне яєчко тако візьму і на гілячки розвішу і посаджу там отакі кубельця з курчатками на гілочках. Ви мені скажіть, воно мені треба було? Ні, надо. Я пішла і його купила. АТБ. Надо, не надо, все одно купиш. Таке гарненьке, притом тематичне. Да, скоро готуємося до свят. Купила собі торта. Це я худаю, називається. На дієті. Побачила того торта, так мені його захотілося. Ну, думаю, сьогодні свято, сьогодні 40 святих. Куплю собі тортика. До тортика я вирішила купити бірмікс. Бірмікс лимон. Не лимон, малинку. Бірмікс малинку і огірочка на салатик. Оце я зайшла до Наді просто попити каву. І понесло мене вітром щось в те АТБ. 200 гривень як не було. Ну що, загадка. Ну, все, буду пити, ну каву, ну чай я теж собі взяла. Антистрес. <laughs> Щоб запити це все. Добренько тоді. Не заходьте в АТБ це.